Привітик всім, мої любі друзі! Ну що ж, нарешті ми прийшли в цей заклад, який називається «Сім страв». І як ви думаєте, чого ми сюди прийшли? Так-так, а вже ж для того, щоб скуштувати їхній том-ям. Кажуть, що він неймовірно смачний. Але тут, а вже ж, є не тільки супчики, є й інші страви. Ми, наприклад, з собою ще забрали пад-тай скуштувати. І, до речі, рекомендую вам його. Він дійсно смачний. Тут відкрита кухня, і ви можете побачити, як готуються страви. Наприклад, зараз готують той самий пад-тай, який ми забрали з собою. Як ви бачите, достатня кількість морепродуктів. Кальмарчики, креветочки. М-м, хто не любить таку смакоту? От не розумію я людей, які взагалі не їдять морепродукти, не їдять рибу. Я не знаю. Овочі хрумкі, все свіжесеньке і все було дуже-дуже смачно. Класно спостерігати за кухарями, як вони готують, як вони вкладають всю свою душу у страву. Ну і, до речі, а вже ж можна подивитися рецептик, що за чим іде, як взагалі готувати страву. Хто його знає, а може я і вдома буду робити пад-тай. А ось і наш том-ям. Ви тільки подивіться на цей колір. Про смак я взагалі мовчу. До речі, на столах стоять гострі олійки, гострі соуси, які ви можете додавати, регулюючи гостроту. Кому як, так? Хто як любить. Комусь, може, треба погостріше зробити. Достатня кількість морепродуктів в супчику, і він нереально смачний.
М. Дуже смачний.
Ну, а тут я вже ловлю кайф.
Да.
Просто вау.
Я багато де куштувала суп том-ям і можу сказати, що в закладі «Сім страв» він дійсно смачний.
М, це прикольний соус. Чуєш?
Який?
Гострий прикольний.
М.
Це було бабах, мабуть. Це що?
Мабуть, що, мабуть, це найсмачніше, чи що?
Ну, ну, поки да. Ну, по кількості по цьому сто відсотків.
Креветочка. М. Неймовірно смачний том-ям. Супер просто.